Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Заяви високого рангу Кремля, зокрема від президента Росії Володимира Путіна, продовжують демонструвати ширші територіальні амбіції Росії в Україні, що виходить за межі Криму та чотирьох областей, які Росія незаконно анексувала. Управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй з прав людини опублікувало свою доповідь за грудень дві тисячі двадцять четвертого року, травень дві тисячі двадцять п'ятого року, в якій детально описано жертви серед цивільного населення України, системне жорстоке поводження Росії з українськими військовополоненими та обмежене жорстоке поводження України з російськими військовополоненими. Кремль готовий запустити новий додаток «Національний месенджер», пов'язаний із контрольованою Кремлем соціальною мережею ВКонтакті, у рамках поточних зусиль щодо цензури російських громадян та їх ізоляції від глобального інтернету. Азербайджанська влада здійснила обшуки у офісах російського державного пропагандистського видання «Супутник» у Баку. На тлі нещодавнього погіршення російсько-азербайджанських відносин після рейду проти етнічних азербайджанців у Росії. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська та Новопавлівки, а також на заході Запорізької області. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого червня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на захід та північний захід від Іванівки. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого червня, показують підрозділи тридцятої мотострілецької бригади Росії, які піднімають прапор у Новомиколаївці на північний схід від Новопавлівки, що свідчить про те, що російські війська нещодавно захопили це поселення.
Російські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просувань російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого червня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у східному Кам'янському, на півні... на південний захід від Оріхова. На інших участках фронтів без змін.